Чи може бути небезпечне печиво для нашого організму, ми розберемось в цьому відео. Зараз прочитаємо з вами будь-який рандомний склад, який обрати. Давайте ось такий. Я дуже любила колись в дитинстві це печиво. А, неважливий виробник, ми читаємо тільки склад. А, значить, склад продукту: начинка желейна зі смаком апельсину, з цукру, з патоки, патока – це теж цукор, загущувачі, сік апельсиновий, який теж цукор концентрований, тобто сік апельсиновий концентрований, будь-який інший концентрат соку – це теж є цукор, це загущена е, історія. Потім дивимося з вами регулятори кислотності, потім пішло ароматизатор, барвник також, тобто вже да, не дуже хочеться, краще з'їсти просто ягоду. Борошно пшеничне, або той самий апельсин, борошно пшеничне, глазур кондитерська коричневого кольору, яка складається з пудри цукрової, жиру рослинного, повністю гідрогенізованого пальмолядрового стеарину. Тобто пальмова олія гідрогенізована, жири рослинні – це якраз ті жири, які не несуть користі для нашого організму. Якщо ми хочемо, щоб пальмова олія дала нам користь, нам потрібно обирати червону пальмову олію. Вона дуже дорога, в твердому вигляді, вона приїжджає до нас з інших країн, і це лідер по вмісту токотрієнолів. Це один із різновидів вітаміну Е, антиоксиданту. Він дуже, він на шістдесят відсотків сильніший, ніж токофероли. Токофероли – це теж такий антиоксидант, це є в пальмовій олії. А та пальмова олія не червона, яку везуть до нас в Україну, з якої ось ми, ну, роблять продукцію, щоб її, скоріш всього, здешевшити. Тому що на вершковому маслі, ну, відверто кажучи, на вершковому маслі випікати досить таки дорого, і не кожен українець може собі це дозволити. Але я хочу вам сказати, що це не є основа раціону. Я часто бачу, як люди кладуть собі це в тарілки, не в тарілки, а в кошики, от прям його не має бути. Якщо ви хочете печиво або тортик іноді раз на тиждень е, з'їсти, спечіть самі або знайди, знайдіть якісний склад, який буде з вершковим маслом, з яйцями, із е, нашими максимально корисними продуктами. Хай там буде цукор невелика кількість, але ж не оці всі е, по три, по чотири види прихованих цукрів. Порошок какао, емульгатори, лецитин соєвий, ароматизатори, антиоксиданти, меланж, пудра цукрова, крохмаль кукурудзяний, олія соняшникова рафінована, в якій теж будуть трансжири, крохмаль картопляний, глюкоза, сироп інвертний, і глюкоза – це цукор, і сироп інвертний цукор, емульгуюча суміш. Ну це ви от серйозно, ви думаєте, що це дасть здоров'я? Їжа створена для того, щоб ми їли, брали вітаміни, мінерали, поживні речовини і класно функціонували, були розумними, без хвороб, без отих от проблем з шлунково-кишковим трактом, без отаких от талій, як балій. Ось для чого їжа потрібна, щоб просто функціонувати, нести користь один одному, а не об'їдатися. І точно я проти такої їжі, я проти такої їжі.